Сьогодні у нас розпаковка. Подивимось, що нам прислав підписник нашого каналу із Сумщини. Ложки. Так, саме цікаве. Що у нас тут ще є? Більш нема нічого. Так, дивимось. О! Дивіться, який гранчак. О, це кружка. Металічна. З електровозиком. Красота. Тут ще сім. Так, метал. Мідна дужка. Дивіться, яка краса. Так, а це у нас ложки ручної роботи. Це ручна робота. Пан Олег, який прислав нам цю посилку, він майстер, який займається виготовленням виробів з дерева. І посилання я вам викладу в, в описі. Ви ознайомитеся з його роботами. Це виготовлено все з дерева вручну, без станків, без хімії. Це абсолютно красива ручна робота. Так, і тут ще щось є.
Це монетки З С У. Оскільки пан Олег проживає в тому регіоні Сумщини, де постійно відбуваються терористичні атаки, буквально декілька днів назад загибли діти там градами, прилетіли гради, центральний район міста. Значить, я, <clears throat> напевно, хочу оголосити аукціон. Оці дві красиві гаранчаки, кружки е, виставляю на аукціон. Гроші, які ми, якщо хтось забажає, звісно, ми віддамо на З С У. Е, Я думаю, що це буде е, фонд Тараса Чмута. Там у нього є якась програма <clears throat> тисячу дронів. І давайте три ложки. Ну, це набір. Давайте стартова ціна п'ятсот гривень за дві кружки. І нехай буде п'ятсот гривень за три ложки. В описі стартова ціна тисячу гривень за все. Або п'ятсот за кружки, п'ятсот за ложки. І в описі в спільноті е, я запропоную, як це все оформити. Ну, потрібно подумати, коротше кажучи. Ну і підводячи наші, наш, в общем, дві кружки і ложки, тисячу гривень, або дві кружки і ложки окремо. Ну, допоможемо З С У. Дякую.